Друзі, усім привіт! Ви на каналі Авторські вірші. І зараз ми будемо розказувати вірші? Та ні, друзі, зараз я буду пригати на той корабль звідси, коротше, і розказувати вірш вам. Ви представляєте? Буду в польоті, Аль- Олександр також буде пригати за мною, і це буде в польоті, я буду розказувати вірш, і я маю його розказати, поки не впаду на той корабель. Буде дуже цікаво, правда, да? Я теж так думав, це мені так сьогодні приснилося, я думав е, зробити так. Там зараз е, капітан вже буде махати рукою, казати, коли треба пригати, коротше. Я вже зараз настроюсь буде. Таке. Я вже тренувався не раз, ви не думайте. Так що буде дуже цікавий вірш. Ну, як завжди, в кадр влізаю, давай.
Я її знаю, я знаю, знайомився. Ми навіть на самокатах вместе катались тим літом. Не- Да, да, да.
Ти її збив, тоді вони і ви познайомились, да.
Дивіться, який гарний корабль, корабль. Вот, е, сьогодні в нас буде хороший контент для вас. Зараз ми з Максом пригаємо на цей теплохоз. Вот. О.
Бабловоз.
Тепловоз, теплохоз. Вон на нас вже дивиться типок, зараз нам команду дасть, коли пригати, ми вже пригаємо.
На старте, Маня, Саня, давай.
На старт, внимание, марш. Я полетел за новым контентом.
Давай, вперед! У-у-у!
А прикиньте, зараз реально би перевернувся туди. Красиво. Оу, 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 оу.
Вот. Это наш личный корабль.
Це наш личный, да, тепло, тепловоз, да. <laughs> Тепловоз.
Тёлковоз.
Телковоз. Блін, тільки що йшли дві дівчинки гарних, ми не засняли, рілі, блін, хотіли реал- нормальний контентик з ними запалити, но вони типа такі все, типа корону вділи при нас, такі, оп, корону вділи, типа, ні, ми, ми спішимо. Окей, зараз будемо друге шукати, давай, пока.
Згадати, хто ми насправді, чого ми достойні або чого варті.
<laughs> Та не вирізай, все нормально, потім вставимо. <laughs> Давай, виходь на тропу стихов.
Нам треба згадати, хто ми насправді, чого ми достойні або чого варті. Насправді нам зовсім багато не треба, лише щоб над нами було, було, було.
Та нормально, це, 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 так, це на так в кліпі вставлені е, машини, мотоцикли, скутера.
Це типа... Короче, тут нічого не буде, я поняв, ніхрена.
Да?
Нам треба згадати, чого ми варті, чого ми достойні або чого варті. Насправді, нам зовсім багато не треба, лише щоб над нами було мирне небо. В нас є потреба у мирі та злагоді. Нам не потрібна не вілла, не ауді. Так, нормальна тачка взяв. Значить так, не, не, не. Нам не потрібна не вілла, нам не треба зовсім багато, лише щоб Блин, эти машины, короче, мы просто снимаем на трассе, понимаете. Э, ну, так рискованные мы ребята. Сейчас настроимся. Сейчас, подожди. А, нормальные номера, тут думал, какие-то бандюки сейчас выйдут.
Траса Вінниця Гайсин, дуже багато машин.
Багато машин, но ми все одно знімаємо, продовжуємо.
Продовжуємо.
Е, Нам не потрібна не віла, не Ауді. Нам не треба зовсім багато, лише щоб син побачив свого тата. Щоб знову мати обійняла сина. Зараз для нас цінна кожна хвилина. Бо може машина збити, коротше, дуже цінна кожна хвилина.
Чуєш, братан, знаєш що? Мені кажеться, що ко- коменти полетять, знаєш, які, типу, ой, класний, типу, український флаг, типу, блін. <laughs> Типу, поняв, типу, ну ми надіємося на те, що напишуть, типу, класний стишок, а напишуть, ой, класний задній фон, типу, український флаг.
А
Так що коменти такі полетять. Ну ладно, не будемо грустно, продовжаємо, давай.
минає година, як цілий рік, коли вже тато переступе поріг, син його так сильно чекає, надія його не залишає. Коли вже закінчиться ця клята війна, нам тут і зараз тепер не до сна. Минає вже літо, і скоро вже осінь, а мати зім'яла сльозами свою постіль. Коротше, ребята, от такий вірш, трохи з машинами, трохи переривами, но я думаю, що це дуже цікаво, там ви побачите цікаві моменти, вам сподобається. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, вот. Е, ви не думайте, що я його не вивчив, це просто так для відео треба, що я його типа читаю, але я його знаю насправді. Так що підписуйтесь, ставте коменти, лайки, зараз вийде сусід, нам дасть по кепці, так що ми зараз вже підемо. Так що, друзі, всім добра.
Знаєш, а в нас сьогодні день то свадьба, то машина, то ще щось, то собаки гавкають.
Да, насыщенный день. То телефон отжали у кого-то типа, короче.
Да, то. Согласен. У нас сьогодні дуже активний съемочный процесс. Все, підписка, лайк, колокольчик. Э, Всех любим, всех обняли. До нових зустрічей. Полетели! Все буде Україна. Знаєте, поки ми знімали наші відеоролики, вийшла така гарна веселка. Дивіться, вона вже дівається, але ще трішки, вон трішечки, вон, трішечки вона ще є для вас. Хочемо показати. От, на самом деле був сильний дощ, ми промокли всі, змерзли. Ладно, шучу, що я розказую вам, лапшу на вухо вішаю. На самом деле все добре. Вот, е, чисте небо. Ми вас любимо. Ми будемо далі йти знімати.